Приїхало моє замовлення від партизанського арсеналу. Це лопата TSK-2 Grey або просто TSK-2. Поставляється вона в картонній коробці, і от в такому чохольчику є кріплення на пояс. Так, тут є такі кільця пластикові. В комплекті йде ось така шлеєчка. Кільця і карабіни пластикові, виготовлені з якісного нейлону. В принципі, її вагу вони витримують абсолютно нормально. І ремінець доволі довгий, можна перекинути через плече. В комплекті безпосередньо сама лопата, розкладна, з фіксатором по принципу саперної лопати. Якщо додаткові ручки не додавати, то в принципі от вона така коротка. Лопата запакована в окремий чохол. І з заводу, де вона в плівці і змащена маслом. На лопаті нанесена лінійка на 10 см. Сторона, яка може використовуватись як сокира, пилка. Ось ця частина, вона також гостра, тобто можна або гілочки нею обтесувати, або зачистити кабель, наприклад. Також два отвори під шестигранні гайки або шляпки болтів. В наборі кілька додаткових модулей. Перший в такому вигляді транспортується ніж. Викручується, збирається ніж, відкривачка, пилка і щось на кшталт виделки. Наступний модуль — це склобій. Тобто, якщо вдарити цією частиною по склу, товстому склу, воно розіб'ється, якщо навіть машинне скло він здатен проламати, я думаю. Третій модуль — це викрутка пласка.
або хрестовидна. В верхній частині компас. Верхня частина викручується і тут огниво. Для висікання іскри, для розпалювання багаття. Огниво викручується, тобто теоретично воно змінне. Ось такий комплект. Всі ці модулі скручуються різьбою. Тут є гумові такі вставочки, які сприяють якісному затисканню. Тобто м'якенько закручується завдяки цим гумовим прокладкам. Ось така лопата в зборі. Загальна довжина 735 мм. Сама лопата 160 в довжину і 130 мм в ширину. В принципі, лопата компактна в розкладеному вигляді, в зібраному, ну, мій зріст 190 см. От ви бачите, в принципі, навіть є заступ, тобто можна нормально і копнути. Копає вона легко, що лопата доволі гостра. Місця для заступу вистачає навіть на мій 45-й розмір ноги. Також у лопати є кілька позицій, тобто її можна використовувати і таким чином, тобто щось на зразок сапи. Також у лопати може бути ще отакий нахил. Чесно, я не знаю, для чого його використовувати, але, в принципі, мою вагу в 90 кг воно може витримати. Ну, зараз ми перевіримо, як вона буде рубати і пилити.
В принципі, перерубати нею можна як тонші, так і товстіші. При цьому вона не розкручується, не люфтить. В руках через гумові прокладки віддача в руку не сильна і немає сколів і зазубрин після рубання. В принципі, щось невелике можна перепилити. Ніж прям з заводу загострений. Щось обточити або заточити ним реально. Ніж ріже папір. Звісно, якщо ви хочете, щоб різало краще, його треба буде ще підточити. От, але в поході нарізати їжу, заточити якусь гілку, обрізати мотузку, оголити кабелі для підключення, наприклад, лампочки до акумулятора, цього вистачить. Ну, також відкривашка – це плюс. Чи пилка на ножі. Тут ідуть зубчики в два ряди. От. Огніво я вже тестував, вогонь розпалював. Зараз спробуємо зробити це на камеру. А для цього нам знадобиться ніж, той, що в комплекті. Ну і, в принципі, огніво, яке вкручено в останній модуль ручки.
Тут доволі непоганий ніж, тут є огниво, завдяки якому можна розпалити багаття. Функцію лопати воно, звісно, виконує бездоганно. Сокирою можна користуватися, а також пилками можна собі допомагати в якихось справах. Звісно, якусь велику колоду ви не перепилите, але як допоміжні аксесуари дуже корисно. Сталева лопата, алюмінієва ручка, не люфтить, не хитається, зручна, складається компактно. Чудова річ.